Торік стартап Kwambio захопив C E S своїм три де-принтером для друку кераміки. Одеські розробники підписали контракти із General Electric і Coca-Cola, а цьогоріч презентують новий, доступніший три де-принтер.
Це невелика машина, яку можна використовувати в офісі, в галереї. Незалежні дизайнери можуть її використовувати, тому що ціна на цю машину значно менша, п'ять тисяч доларів. А також це дуже безпечна машина, бо не використовує лазерів, надвисоких температур. І швидкість теж зросла, тобто готовий виріб можна отримати за тридцять-сорок хвилин.
Вже незабаром компанія запустить масове виробництво машин, а далі сфокусується на революційному друці кісток на три де-принтері, проекті, який може зробити Україну новим напрямком медичного туризму.
На базі трикальцій фосфату, а також нового біополімера модифікованого, який ми можемо використовувати для друку кісток різних типів. І зараз ми тестуємо два цих матеріали, і вже наприкінці року в нас буде досвід з клінічних досліджень в Україні, і потім ми цей досвід будемо переносити до США та до Європи.
А от в павільйоні Ukraine Tech зібрані молоді українські стартапи, які на виставці вперше. Цей блокнот ніколи не закінчується, а олівець не списується. Стартап «Нука» заснований трьома школярами і студентами, які пропонують лаконічну, стильну і вічну канцелярію.
Це вічний блокнот. Він зроблений із спеціальних матеріалів, він повністю водонепроникний, його можна переписувати нескінченну кількість разів. І за допомогою спеціальної серветки можна видалити всі написи. Наш другий продукт – це вічний олівець. Він пише за допомогою металу. Його не треба наточувати і він ніколи не скінчиться, тому його можна використовувати вічно.
А оцей стартап «Фотон» дозволить кожному власникові маленького бізнесу відчути себе професійним фотографом і якнайкраще презентувати свій продукт.
Фотографию, ставим объект,
Ставимо предмет,
выбираем ракурс
обираємо ракурс,
и нажимаем одну кнопку.
натискаємо одну кнопку.
Система делает,
Система робить двадцять фотографій з різними масками освітлення. Нам лишається лише обрати, яка нас найбільше влаштовує.
устраивает больше всего.
Це, певно, найкомпактніша фотостудія із ідеальним світлом для зйомок предметів. Хоча, кажуть, за правильного ракурсу можна зробити і перфектне селфі. А от для тих, хто ревно піклується про своїх чотирилапих друзів, продукт стартапу «Орар». Це надрозумний нашийник із вбудованим модемом, який допомагає дбати про безпеку і здоров'я тварин.
По-перше, це відслідковування місцезнаходження. Тобто можна в будь-який час подивитись, де знаход-, де знаходиться тваринка, чи вона загубилася. Якщо загубилася, можна відслідкувати, де вона знаходиться зараз. А також є, а, трекер активності, це як Fitbit для, для тварин.
Організатори павільйону кажуть, українські тек-продукти на Заході цінують, але інформації про них і досі бракує.
Я думаю, що досі найбільшу цікавість і здивування викликає те, що все-таки є Ukraine Tech. Взагалі більше, звичайно, компанії, які розробляють програмне забезпечення, да, це є сильною стороною України. І з хардверами Трішки важче, саме тому і виникла ідея, власне, українського павільйону, тому що їм і а, більше коштів необхідно для створення прототипу, масштабування і так далі. Але це також е, гарно розвивається, і ми бачимо дуже багато компаній, які е, є конкурентоспроможними.
Від друку шоколадних цукерок на три де принтері до розумної біжутерії. Для кожного зі стартапів виставка споживчої електроніки – це не лише можливість показати себе світові, а й знайти партнерів і привабити інвестиції.